Всім доброго ранку. Прогулюю Джесі, а вона десь побігла по городах. Вона живе в місті, в Черкасах. Сваха зранку сьогодні поїхала вже на роботу, а собачку залишила, собачка поїде вечором з невісткою додому. Ну і я вирішила, ми зварили борщ і вирішили прогулятися. Вона побігла, он побачила там на городах чоловіка і побігла. Ну так, трішки боїться. Трішки боїться. Вон така балується, гарно їй тут в селі. Але після кожної прогулянки приходиться її мить, тому що вона біленька. Це ось так покажу трішки свій город. Це чоловік вчора покосив траву. Це ось мій город, часничок. Джесі зараз тут порядок наведе. Це цибулька. Це ось тут я вже посадила капустку ранню. Ось така вона гарна. Ранню капустку і брюссельську. Думала, буде дощ, тому що ранок такий похмурий, але дощу немає. Мабуть, прийдеться поливати. Ось такі там квіточки сходять, треба пробігтись, пересапати. Тут у мене ось такий ціла плантація півників і рисів. Їх дуже багато, в мене десь близько, більше як 30 видів. Там он також по ту сторону города також півники висадила. Деякі воно вже цвітуть, але чомусь тут у нас пізненько зацвітають. Це ось все цибулька. Ось хочу зробити сьогодні таку роботу. Посходила моя цибулька, сіяночка. І невісточка разом з цибулькою висіяла пізню капусту. І ось капустка вже така деяка гарненька, що її вже можна висаджувати. День сьогодні похмурий і, мабуть, можна висаджувати. Знову Джеська побігла. Так, далі тут у мене морква, там салат, редька. Вся розсада помідорів я висадила, така дуже була велика і гарна. Я пів зими займалася з нею і пів весни, але все змерзло, прийдеться купляти.
Це ось моя полуниця. Така ділянка полуниці. Це малина, такі ряди. Раніше були великі ряди, такі через весь город, три довгі ряди. Ми її продавали, а зараз вже просто залишили так для себе. Я не встигаю, біля всього треба працювати. А вік бере своє. Це ось покажу. Ось, бачите, перчик. Теж ділянка перцю, він примерз, але не змерз зовсім. Ось покажу, де ми посадили картоплю. Ось таким способом чоловік зробив картоплесажалку по технології. Так, чия ж це технологія? Я вже забула. І таким способом він чіпляє її до трактора і засипаємо туди картоплю, і просто не треба нічого робити. Він собі сів і поїхав і висадив. Але, звичайно, потім, коли я її сапаю, то <laughs> не дуже гарно сапать, ноги приходиться розставляти по ширині рядка і дуже стомлююся. Ой, як Джесі гарно гуляє. Джесі, Джесі, як хорошо в селі, да? Балується. Там з тієї сторони також посадили картоплі, тому що чомусь у нас в цьому році її малувато вийшло, то вирішили досадити ще, докупили. Он цвіте горобина. Джесі під горобиною бігає. Тут такі ще цвітуть яблуньки маленькі. Це кущ агрусу і чомусь цей приболів, а он там під горіхом взагалі засох. Не можу зрозуміти чого. Це тут ось також клубніка, вірніше, полуниця. Також тут я розсаджувала восени її. Ой, ой, що вона творить? Вона ж знає, що зараз буде сидіти в хаті, то треба ж вигулятися. Ось такий ранок у нас сьогодні. Зараз піду закрию Джесі і будемо, мабуть, розсаджувати капусту. Це ось в мене бочки тут стоять. В бочках замочене добриво. Такий в мене робочий куточок тут.
Ну, все, дякую вам, що були зі мною. Всім гарного дня і до зустрічі!